Добрий вечір. Дякую, дуже чудовий ролик. Дякую вам за добрі слова. Е, я, як ви розумієте, теж хвилююся. Е, в першу чергу хочу подякувати Богу і Силам оборони за те, що маю змогу стояти сьогодні тут е, перед вами. Сьогодні важливий день для української журналістики. Дякую. Дякую всім тим, хто підтримав мою роботу, роботу нашої команди, відділу розслідувань "Української правди". Дякую моїм колегам. Я швидко перерахую, їх насправді не так багато. Відділ розслідувань журналістської правди – невеликий відділ. Я дякую Сергію, він десь має бути в залі. Дякую. Я дякую Андрію, Андрію. Дякую Ярославу і Валерію, які зараз на зйомці, напевно, дивляться цю трансляцію. Хлопці, дякую, нехай вам пощастить на цій зйомці. Дякую, ну і як ви розумієте, мене трошки, що я не з ними, мені трошки соромно зараз. Дякую Дмитру, дякую Ларіону, а вже ж дякую Севгіль, дякую Олені Юрівні і дякую Георгію Ґонґадзе, бо я маю честь працювати у виданні, заснованому Георгієм Ґонґадзе, виданні "Українська правда". Дякую. Коли заснували цю премію, я чи не вперше подумав, що це премія, яка має велике значення для мене особисто, але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в мене немає особистих амбіцій. Здається, що в мене немає якогось прагнення до особистих перемог, тому що мені здається, що в тому випадку, якщо наша країна не переможе Росію, то, власне, будь-які особисті перемоги, вони не матимуть жодного значення. Тому наразі для мене має значення лише одна перемога, і я намагаюся від себе, як журналіст, як громадянин, як журналіст "Української правди", як людина, яка може закрити якийсь збір, привезти якісь автівки, робити все можливе для того, щоб бути ефективним саме в цей час, бо це величезна для мене, для моєї команди, для "Української правди" величезна відповідальність. Дякую вам.